Розв'яжемо номер одинадцять одинадцять. Якщо це математика, це двадцять один одинадцять. Параграф одинадцятий, стандартний вигляд числа. Треба округлити число до сотень, отриманий результат записати в стандартному вигляді. Отже, спочатку округлюємо цей вираз до сотень. Сотні у нас ось тут, за сотнями, за одиничкою йде п'ятірка. Отже, нам треба до одиниці додати ще одиницю. Тоді буде сто тридцять сім тисяч двісті. А тепер треба це число подати в стандартному вигляді. Ставимо кому після одинички, це буде одна ціла триста сімдесят дві тисячні помножити на десять. І тепер ми зменшили число на один, два, три, чотири, на п'ять знаків, значить буде десять у п'ятому степені. Тепер наступний приклад. Треба округлити до сотень. Після трійки йде одиниця, значить ми залишаємо цей розряд, а одиниці і десятки перетворюємо в нулі. Тоді буде дванадцять тисяч триста. Нам треба записати у вигляді стандартного. Отже, після одинички ставимо умовно кому, це буде одна ціла двадцять три сотих помножити на десять. А тепер рахуємо, скільки ж ми знаки забрали. один, два, три, чотири. десять у четвертому степені. Записали. Тепер переходимо до третього прикладу. Спочатку округлюємо до сотень. Сотні – це у нас ось вона сотенка. За далі де дев'ятка, значить до сотень ми додаємо одиниці, а десятки і одиниці перетворюємо в нулі. Тоді буде дві двісті. Перетворюємо це число, записуємо в стандартному вигляді, буде дві цілих дві десятих помножити на десять. Тепер рахуємо, скільки знаків ми відокремили. Три знака, десять у третьому степені. Наступний приклад. Тисяча треба округлити до сотень. Як бачите, тут у нас нуль і далі тут нуль, то ми залишаємо всі, відкидаємо десяткові знаки, у нас залишається наближене дорівнює тисячі. А тисяча це ми можемо записати як один помножити на десять у третьому степені. Іноді цей запис одиницю опускають і просто пишуть, що десять у третьому степені. Ми виконали з вами номер одинадцять крапка одинадцять, параграф одинадцять, стандартний вигляд числа з підручника Алгебра восьмий клас, під, автор підручника Олександр Істер. Дякую за увагу.